В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 25 грудня у ході засідання українського уряду народні депутати підтримали за основу законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України, що передбачає запобігання ухиленню від сплати податків за допомогою трансфертного ціноутворення. За це рішення проголосували 264 нардепи. Як зазначив заступник голови міністра фінансів Денис Фудашкін, законопроект передбачає скорочення податків з 22 до 9. Залишається податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, акцизний податок, рентна плата, мито, а також місцеві податки, податок на майно та єдиний податок. Це дозволить спростити процедуру адміністрування та зменшити навантаження на бізнес. Деякі податки скасовують, деякі податки об'єднуються за єдиною базою та суб'єктним складом. Рада прийняла за основу урядовий законопроект про збільшення імпортних мит на товари на 5-10%. Верховна Рада України з третьої спроби прийняла за основу урядовий законопроект про заходи щодо стабілізації платіжного балансу, який передбачає тимчасове строком на 12 місяців введення імпортних мит на 100 товарних груп, що дозволить збільшити доходи бюджету більш ніж на 17 мільярдів гривень. Коментуючи необхідність ухвалення законопроекту, міністр фінансів Наталія Яресько відзначила, що запропонований захід є лише тимчасовим і узгоджений з міжнародними партнерами, а саме з Міжнародним валютним фондом. Одеські правоохоронці вийшли на слід особи, яка була причетна до вибухів, які сталися в Одесі. Про це заявив керівник обласного управління МВС України Іван Катеринчук. За його словами, у цих терактах замішаний громадянин Придністров'я. Детальніше про це у сюжеті.
Одеським правоохоронцям вдалося зафіксувати одного з фігурантів терактів в місті Одесі. Ним виявився 55-річний громадянин Придністров'я. Міліції встановили, що саме цей чоловік причетний до вибуху на одеській залізниці в районі Застава-1. Втім, затримати ймовірного терориста не вдалося. Він загинув, потрапивши під колеса автомобіля при в'їзді з міста.
К сожалению, или по стечению обстоятельств, или не по стечению обстоятельств, он попал в дорожно-транспортное происшествие, на двух столбах его сбила машина. Когда мы там его обнаружили, мы нашли у него на боку кобуру, ну, скорее всего, пистолета Макарова, потому что мы пистолета не нашли, мы нашли только магазин от пистолета с 8 патронами от 9-миллиметровыми.
Правоохоронцям також вдалося вийти на тимчасове місце проживання загиблого, в якому він проживав останні 3 тижні. Там оперативники знайшли чималу кількість зброї та матеріали для вибухівки.
Патроны бронебойные 7,62. Мы нашли 8 гранат, мы нашли тротиловые шашки, мы нашли взрыватели. И те взрыватели, которые мы нашли, они идентичны тем, которые мы нашли на последнем взрыве на железной дороге. Единственная разница только в том, что разный цвет изоленты, потому что они изготавливались вручную.
Нині правоохоронці перевіряють причетність загиблого до інших вибухів, які сталися в Одесі впродовж останнього часу. Нагадаємо, на початку грудня невідомі підірвали магазин, який торгував національною символікою. Пізніше дісталося волонтерам, які збирали допомогу для військових в зоні АТО. Невідомі також підірвали автомобіль, який належав представникам Одеської ради громадської безпеки. В СБУ всі ці справи кваліфікували як теракт. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
Нещодавно в ефірі нашого каналу проходив марафон у підтримку дітей-сиріт з Луганської області, яких ще влітку переселили на Одещину. Проект мав великий резонанс. Багато хто відгукнувся на пропозицію допомогти маленьким біженцям. І ось нові подробиці життя малят, які сколихнули громадськість. Напередодні Нового року дітей хочуть перевезти з Одеси назад в Луганську область.
Незважаючи на надтеплий прийом, який організували одесити для діточок-сиріт з Луганської області, майже кожен з них все одно хоче повернутися на рідну землю. Однак малята, напевне, зовсім не очікували, що вивозити їх будуть поспіхом за 2 дні до Нового року.
За 2 дня до Нового года вывозить их, ну, по крайней мере, это бесчеловечно.
Майже 2 місяці одеські волонтери готувалися, аби організувати дітям справжнє свято. Їм допомагали тисячі людей не тільки з нашого міста, а й зі всієї України, а також з-за кордону.
Эти дети очень сложно интегрировались в новую жизнь. И сейчас мы все знаем, что дети все обычно ждут Нового года. Эти дети такие же точно, как и наши с вами, которые ждут нас дома. И они тоже ждут этого праздника, и они ждут его в этом доме, в котором они на сегодняшний день находятся. Вырывать их и выкидывать, как щенков, на улицу, ну не на улицу, но в другое место, в котором они не были до сих пор. Мне кажется, это неправильно.
Наразі в інтернатах Одеської області перебувають 470 дітей у віці від 6 до 19 років. Деякі з них за півроку встигли вступити у ПТУ, тому йдеться про повернення приблизно 397 маленьких луганчан. Однак у волонтерів виникає закономірне питання: чому ж діточок поспіхом вивозять назад на Луганщину? У департаменті освіти та науки Одеської облдержадміністрації наголошують, ініціатором виступила Луганська обласна адміністрація, чиновники якої запевняють у здатності забезпечити малечам безпеку та належні умови.
Ответственность за жизнь и здоровье несет именно та организация, та обладминистрация, На учете у которой стоят эти дети-сироты и дети, лишенные родительской опеки. В Луганской области созданы условия в трех интернатах. Это Северодонецкая, Кременная школа-интернат и Сватовская школа-интернат.
Ситуация в этой области далека от идеальной. И хотелось бы, чтобы, конечно, рассмотрели, чтобы это не получилось так, что сейчас их увезут, а через неделю станет вопрос, так как он стал когда-то в Одесской области месяц назад, что нет света, и детям готовят еду на кострах.
До проблеми забезпечення безпеки маленьких сиріт підключилися ОБСЄ та уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба.
Были высланы фотографии, то есть условия, созданы ли условия для содержания этих детей. Да, действительно, в трех интернатах созданы условия. Все эти интернаты находятся на территории, которая контролируется Украиной.
Але поки що питання з ймовірною датою перевезення дітей залишається відкритим.
За информацией железной дороги еще не подтверждена информация, что 29-го они уже будут точно, уже есть состав, в котором они будут выезжать.
Одеські волонтери звертаються до влади із проханням поки що зачекати із переселенням дітей та дати їм можливість перезимувати в інтернатах на Одещині, де створені всі умови для їх комфортного життя. Є ще один варіант розвитку подій – оформлення документів та достатнього фінансування малятам, для яких справжнім стресом може виявитися таке повернення на Луганщину. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Нераціональне використання коштів, корупція у системі, непрозорі тендерні закупівлі – такі головні проблеми у сфері охорони здоров'я виділяє профільний міністр Олександр Квіташвілі. Очевидно, що у наступному році у галузі української медицини очікуються принципові реформи. Про те, чого чекати лікарям і пацієнтам від прийдешніх змін, обговорили на засіданні колегії управління охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації. Одночасно відомство підбило і підсумки 2014 року.
Рік, що минає, ознаменований складною соціально-політичною ситуацією, яка вплинула на всі аспекти життя українців. Тож умови, в яких довелося працювати лікарям Одещини, аж ніяк не можна назвати сприятливими. Однак, незважаючи на труднощі, підсумки року все ж втішні. У 2014-му завершилося формування центрів первинної медико-санітарної допомоги, відбувалася активна інформатизація галузі.
Мы сохранили ту систему, то качество, которое было у нас в прошлом году, мы не ухудшились, по многим показателям даже лучше. У нас значительно улучшились такие вот индикативные показатели, как младенческая смертность, как материнская смертность. Это говорит о том, что наша служба родовспоможения отработала очень хорошо.
Протягом року Одещина залучилася до участі в низці міжнародних проєктів, серед яких проєкт Світового банку з реформування галузі охорони здоров'я, програма ЄС транскордонного співробітництва України та Румунії, стратегічна комунікація з ЮНІСЕФ щодо збереження здоров'я матері та дитини. Участь у таких проєктах дуже важлива, бо інших джерел на капітальний розвиток галузі не передбачається.
На следующий год мы будем уже отрабатывать проект с Краковом по строительству, по созданию Тоже симметричных двух проектов в Кракове у нас центров обучения неотложной медицинской помощи, такие тренинговые симуляционные центры, ну, похожие как в университете созданы, но это немножко с другой идеологией. Мы их будем двигать в сторону развития так называемой ТССовской медицины.
2015 обіцяє бути переломним у вирішенні багатьох питань галузі охорони здоров'я. Відомче управління визнає, на сьогодні лікарень в області на 30-40% більше, ніж того потребує населення. Виходить, що медичні заклади існують заради самих себе. Тож у наступному році передбачається скорочення, аби більш раціонально використовувати кошти держбюджету. За рахунок цього в міністерстві сподіваються, що якість медицини можна буде значно покращити. Відчути поліпшення українці зможуть вже наприкінці 2015 року. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
В Одеській бібліотеці імені Михайла Грушевського відкрилася фотодокументальна виставка «Хоробрі серця». Експозиція присвячена героїчній і водночас болючій темі пам'яті уродженців Одещини, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції.
Досвідчені військові і зовсім юні парубки, наймолодший 95-го року народження. Кожному з них довелося взяти до рук зброю, аби захищати свою батьківщину. Жодному з них не судилося повернутися живим з цієї війни. 43 портрети, на яких наші земляки, уродженці Одещини, справжні герої.
В большинстве библиотек работают женщины, и поэтому нас особенно трогает то, что фотографии здесь таких молодых мальчиков. Мы патриоты своей страны, и это естественно. Нашими читателями в большинстве своем являются молодые студенты.
Тож виставка не дарма відкрилася саме у бібліотеці імені Грушевського, бо спрямована передусім на молоде покоління. Управління культури і туризму Одеської облдержадміністрації радо підтримало ідею такої експозиції, що має на меті виховати патріотичну молодь і гуртувати суспільство.
Я б, мабуть, назвала її такою виставкою рефлексією, у фокусі якої саме одесити, які загинули під час антитерористичної операції. І, напевно, це люди, які виражають, яких ми можемо назвати дуже сміливими. Це люди, які поклали своє життя на захист батьківщини своєї.
На відкриття виставки завітали першокурсники Одеського професійного ліцею будівництва і архітектури. Тим паче декілька вихованців навчального закладу нині перебувають у зоні АТО.
Некоторые ученики, значит, находятся в зоне АТО. Дальше наш ученик Ефремов, его здесь нет, он проходит службу на катерах здесь, в этом морском порту. Военный он.
Виставку відвідав і один з учасників АТО. На світлинах він побачив свого загиблого товариша, полковника Кифоренка Бориса, з яким познайомився за тиждень до Іловайського котла.
Иловайск показал, что наш сосед помогает не только гуманитарной помощью, которая туда приходит, а и градами и всем остальным.
Як би сильно не хотілося всім миру, війна все ще триває. І поки що обереги, листи і будь-яка допомога співвітчизників підтримує і надає сил.
Я надеюсь, что летом, ближе к лету, исходя из того, что идут переговорные процессы, исходя из того, что люди там устали, не то, что хотели, получили представители сепаратистов, вот, только горе и слезы, вот, благодаря, конечно, не без помощи нашего братского соседа, когда люди просто были обмануты в своих надеждах.
Виставка «Хоробрі серця» експонуватиметься у бібліотеці Грушевського до червня. Також побуває і у стінах історико-краєзнавчого музею. Планується, що незабаром фотодокументальна експозиція подорожуватиме по всій території Одещини. Задля того, щоб пам'ять повинна бути в серцях кожного, аби якомога більше мешканців області дізналися про своїх героїв-земляків. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
У музичній школі-інтернаті імені Петра Столярського відбувся 30-й конкурс юних музикантів «Срібна нота», що з цього року отримав статус всеукраїнського. Талановита молодь змагалася за престижну нагороду у номінаціях «Струнні інструменти» та «Фортепіано». Про перебіг конкурсу та перспективи, які відкриваються перед переможцями, дивіться у сюжеті.
Всеукраїнський конкурс юних музикантів «Срібна нота» – чудовий шанс проявити себе молодим талановитим виконавцям, які навчаються у музичних школах Одеси. Дуже часто конкурси подібного рівня стають для переможців перепусткою у доросле, успішне професійне музичне життя. Проте і конкуренція у рамках «Срібної ноти» суттєва, отож для перемоги треба покласти чимало зусиль.
Цель конкурса является та, чтобы открыть таланты для их дальнейшего занятия в профессиональных музыкальных учебных заведениях, музыкальных училищах, в школе, в такой типа наших специализированных школ. Это для занятий дальнейших в консерватории. То есть, чтобы ребята могли себя проявить, показать.
Проте самі учасники конкурсу за головну мету тримають не перемогу у конкурсі. Для них важливий сам виступ, спілкування з талановитими юнаками та можливість отримати новий досвід. Хоча, звісно, перемога у конкурсі стала приємним бонусом до усіх вражень, що учасники отримують впродовж культурного заходу.
Я хочу посмотреть на других участников, сравнить свои возможности с их и, возможно, получить новые впечатления.
Ожидаю увидеть много нового, ожидаю увидеть много конкурентов, у которых, может, у кого-то поучусь. Ожидаю принять участие, возможно, даже победить.
Ну, главное — участие.
Юні музиканти із захопленням дивились виступи старших колег, які досягли високого професійного рівня. Головне, учасники конкурсу розуміють, все у їхніх руках. І дуже скоро з простих, талановитих і перспективних учнів вони перетворяться на справжніх перлин музичного світу. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
25 грудня католицьке Різдво – одне з найважливіших свят у християнському світі. Взагалі, новорічно-різдвяний цикл свят – це період дива, казки і гарний привід зробити кілька добрих справ. Незвичайні гості завітали до Одеської міської ради. У мерію на екскурсію навідалися діти.
Під стінами міської ради діти з багатодітних сімей Київського району. Завдяки зусиллям депутата Одеської міської ради Павла Серебренніка сьогодні в малечі свято. Вони отримали змогу познайомитися з роботою депутатів із середини, побувавши в будівлі міської управи.
У вас сегодня будет с профессиональным гидом экскурсия внутри.
20 хлопчикам і дівчаткам різного віку розповіли історію міської ради з часів першого каменю фундаменту.
Такое здание, как наше сегодняшнее, да, как мэрия, оно строилось не в одночасье, не за один год, а строилось в течение нескольких лет. С 1829 по 34 год, 5 лет.
Вже всередині будівлі міської думи діти з багатодітних сімей Київського району отримали змогу спробувати себе в ролі депутатів, потиснути кнопки системи голосування та посидіти в зручних кріслах. За розвагами малечу знайомили з роботою депутатів ради.
Их в этом зале 120 человек, и у них такой красивый зал. Они тут всякие важные очень дела для города ну, обдумывают. И что ими как, ну, в оркестре дирижируют, ну, им, чтобы не было такого, ну, базара, ими дирижирует секретарь и мэр города.
Візит дітей з багатодітних сімей в святиню депутатів мерію не випадковий. За словами депутата Одеської міської ради Павла Серебренніка, вони і їхні сім'ї, як ніхто інший, заслуговує на таку цікаву розвагу.
Сегодня честь и хвала тем матерям, тем отцам, которые воспитывают вот такие дружные семьи, которые сегодня представлены возле нашего городского совета и которые, наверное, сегодня впервые за время существования этого здания вот такие семьи, их дети получат возможность посетить здание нашей городской думы.
На думку організаторів екскурсії та її учасників, було б добре, якби візити дітей в міську раду в нашому місті стали доброю традицією. Подібні заходи слугували б стимулом як для дітей, так і для самих депутатів.
И для них большая была бы ответственность для депутатов, что все-таки дети здесь бывают и знают, где они работают, чтобы они как-то вели себя тоже здесь И понимали, что за ними дети, наблюдают дети, это будущее нашей страны. И дети – это такой фонд, который можно еще лепить, что-то делать. И из этих детей еще могут получиться тоже будущие депутаты, бизнесмены, банкиры, которые будут руководить нашей страной в будущем.
Спробувати себе в ролі майбутнього мера міста вирішив Гоша. Хлопчик проголосив своє перше розпорядження наказ.
Чтобы в нашей стране не было войны. Еще я хочу, чтобы дети были послушны. И я хочу, чтобы все школьники, ну, не баловались и получали хорошие оценки. Ну, и слушались учителей.
Інші діти в залі засідань міської ради теж написали свої побажання. Конвертики з дитячими мріями розвішали на туристичному символі Одеси – якорі, яке з нагоди свят перетворили в символічну ялинку. Для дітей екскурсія до депутатів міської ради завершилася приємним сюрпризом. Маленьких мешканців Київського району повезли на новорічну казку до українського театру. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Малеча завжди з нетерпінням чекає на новорічні свята, адже дітлахи, на відміну від дорослих, вірять у магічну казку, здійснення мрій та у справжнє диво. 13-річний Дмитро Мельник зі страшним діагнозом апластична анемія важкої форми мріє побачити диво, отримати шанс на повноцінне здорове життя.
Дмитрію всього лише 13 років. Він народився здоровою та допитливою дитиною, як і всі, ходив до школи та полюбляв грати в футбол. Та з ним сталося страшне горе. Навесні хлопчику поставили страшний діагноз – апластична анемія важкої форми. Вже півтора року він проходить безліч виснажливих процедур, та стан здоров'я підлітка тільки погіршується.
Произошла трансформация апластической анемии в рефрактерную анемию, и появились в миелограмме бласты. Ребенку показана аллогенная трансплантация костного мозга от инородного донора.
У Дмитрика немає ні братів, ні сестричок. В матері він єдина дитина. Світлана виховує сина сама, чоловік покинув її, тож крім рідної дитини в неї більше нікого немає. Аби врятувати 13-літнього хлопчика, вся родина витратила всі можливі кошти. Вони зверталися до безліч організацій, та цього виявилось недостатньо.
Сейчас одним спасением ребенка трансплантация костного мозга. Это очень дорогостоящая операция. Нам Белоруссия выставила счет в 170 тысяч долларов США. Сбор идет очень медленно, а валюта растет, и мы просто не успеваем насобирать такие деньги, чтобы поехать на лечение.
Дмитро, як справжній чоловік, мужньо ставиться до свого діагнозу та віри у своє щасливе майбутнє не втрачає. Каже, як виросте, стане військовим та буде захищати людей. Однак про свої найзаповітніші мрії не розповідає, на це в нього є свої причини.
Ну, це я от я не скажу. Мечту нельзя говорити, бо й не исполнится.
Дмитрію Мельнику терміново необхідна операція, аби він зміг жити далі, грати в футбол, здійснювати мрії, переживати свої злети і падіння та пізнавати навколишній світ. Йому лише 13 років, він ще так мало бачив у своєму житті. Не залишайтесь байдужими до долі дитини. Допоможіть Дмитрику вижити.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам всього найкращого, лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.